Radio U A Chicago.
Друзі, розпочинаємо дискусійний клуб. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». Зараз у нас на прямому зв'язку. Пане Назаре, вітаю.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Власне, пропоную переходити до формату запитання-відповідь, адже наша переговорна епопея наповнена величезною кількістю новин.
До речі, ви написали статтю «Турецький гамбіт очікувано провів до, привів до глухого кута». Про перемовини в Стамбулі. Аж які ваші очікування, в принципі, були?
Я не можу сказати, що в мене були очікування які-небудь позитивні. Для того, щоб відбулося щось позитивне для українців, нам як мінімум треба навести лад всередині держави, бо без цього фактору, не перемігши внутрішнього ворога, ми не отримаємо суб'єктності на міжнародній арені. Але оця загальна поведінка європейських лідерів, фрази, які лунали з боку Дональда Трампа, фрази, які перед тим лунали з боку навіть тих самих представників Московської імперії в її теперішньому вигляді, вони вказували нібито на якусь певну готовність. І знову ж таки, коли прем'єр-міністр Великої Британії, президент Франції, канцлер Німеччини разом колективно погрожують Путіну, разом колективно кажуть, якщо ти не приїдеш, то буде погано.
Угу.
Трамп каже, що президент Сполучених Штатів Америки каже, що при певних ситуаціях він також готовий відвідати Туреччину для того, щоб зустрітися разом. І на виході отримуєш такий пшик, ну, то це, м'яко кажучи, ну, певний показник. Але е, цей показник, він достатньо логічний, тому я написав, що очікувано прийшов до глухого кута. Чому? Е, тому що для себе Путін зараз старається виторгувати максимум. Опирається він на свою ресурсну перевагу, на те, що більш потужне В П К, плюс підкріплення з боку Північної Кореї, дуже велике підкріплення боєприпасами, і фактично володіючи стратегічною ініціативою, на превеликий жаль, на лінії фронту, Путін зараз хоче, щоб йому запропонували щось дуже сильне. Тобто, грубо кажучи, конкретно в даний момент часу обставини працюють на московську окупаційну армію. Тут потрібно відзначати, що в них далеко все не так добре, як там московські пропагандисти, чи можна їх іншим словом назвати, малюють. Там є чимало проблем, і проблеми з мобілізацією, і виплати, і ще багато-багато нюансів зараз повилазило. Але поки що стратегічна ініціатива на їхньому боці, і поки що навіть те ж саме падіння цін на нафту на сорок відсотків, воно ще не протрималося настільки великий проміжок часу, щоб настільки згубно впливати на економіку. Відповідно, Путін може чекати і старатися виторгувати для себе щось. І отут питання, яке оце щось має бути, Що йому готові запропонувати? Ну, в першу чергу, Сполучені Штати Америки, хоча я підозрюю, що мова йде про якусь ем, комплексну геополітичну пропозицію, яка насправді виходитиме за рамки навіть ситуації е, в Україні, війни Московії проти України.
Чи будемо ми знати, яка саме ця пропозиція? І, до речі, чому Путін зірвав перемовини, його відсутність? І, до речі, у ем зе ес Франції заявили, що Росія відправила на переговори в Туреччину технічну делегацію, щоб уникнути санкцій.
Ну, а Путін зірвав якраз через те, що не отримав пропозицій. З іншого боку, для чого він себе напередодні так вів і, по суті, сам виступав ініціатором. Він виступав ініціатором не безпосередньо на цей можливий потенційний візит в Туреччину, а раніше саме він говорив про те, що треба зустрічатися, персонально спілкуватися, і що це може там покласти край війні, там, чи як вони там говорять, врегулювати щось, ну там і так далі. Вони ж не називають війну війною, хоча, до речі, вже навіть Путін в деяких місцях вживає слово «війна», а не конфлікт і не ес ве о. Хоча в, на Московії передбачена кримінальна відповідальність за це. Ну, але тут питання в іншому. Тут як, що, як не назви, важлива є суть речей, а не термінологія, яка використовується. Він не отримав тої пропозиції, яку хотів. Можливо, тут позиція Сполучених Штатів Америки. Стосовно того, що сказало ем зе ес Франції з приводу технічної делегації. Ну, делегація, яка полетіла з Росії в Туреччину, вона дійсно, ну, носить такий, ну, не, не зовсім бутафорський характер, але коли делегацію очолює просто помічник президента Московії, тобто помічник Путіна Мединський, ну, то це ж, це навіть не заступник там міністра зовні, закордонних справ, тобто сумної коняки Лаврова, не кажучи вже про самого Лаврова чи про когось більш статусного. Тобто це зразу показник того, що перемовини відбуваються дуже низького рівня. І знову ж таки це на противагу тому, що з України в Туреччину вилетів в тому числі особисто Зеленський, тобто перша особа держави. Ну, незрозуміло знову ж, з яких причин там був Андрій Єрмак, ну ладно, ми вже до цього всі звикли, як я неодноразово казав, ну, їздить завгосп, любить вирішувати міжнародні питання, хоча компетенції відповідно до законів в нього немає. Але незрозуміло, чому два заступника завгоспа <laughs> з ним полетіли. Голова ес бе у, голова, міністр оборони Рустем Умеров. Ну і, власне, Рустем Умеров, зважаючи на низьке представництво московської делегації, за словами Зеленського, буде очолювати українську делегацію. І якраз сьогодні, можливо, ближче до вечора ми дійдемо до якихось результатів, хоча я не вірю, що які-небудь результати можуть бути досягнуті зараз. Але повертаючись до того, чому технічно, щоб уникнути санкцій, тому що І з боку Великої Британії, і з боку Франції, і з боку Німеччини, в тому числі навіть не просто з боку міністрів закордонних справ, а з боку перших осіб і канцлера новообраного Фрідріха Мерца пролунали погрози вводити санкції проти Московії. Причому у відповідь на те, що Московія фактично вчора зірвала ці перемовини, Фрідріх Мерц вже сказав, що Рада Європи, можливо, проголосує за новий пакет санкцій двадцятого травня.
Раніше, до речі, обговорювали присутність Лаврова, а згодом щось помінялося. От, можливо, відносно цієї пропозиції, яку ви сказали, а як ви думаєте, давайте також будемо дивитися з вашого досвіду, якийсь аналіз проводити, яку саме пропозицію чекав Путін?
Ну, з приводу Лаврова тут важливо розуміти, якщо присутній міністр закордонних справ, це вже так зване коло офіційних осіб, яке відповідно до міжнародного права, до нормативно-правових документів вже визначає високий статус. Тобто, з точки зору міжнародних відносин, присутність Лаврова – це е, друге за вагою можливе представництво Московії. Перше, власне, це сам Путін. Попри те, що якби є там командувачі армії, є прем'єр-міністр і так далі, але ну, коли ми говоримо саме про міжнародні справи, то тут ситуація така. Стосовно того, що вони хочуть виторгувати, все дуже складно. Питання стосується і дуже-дуже складної ситуації, незрозумілої для нас на Близькому Сході, що там буде відбуватися. Питання стосується і російсько-китайських відносин, причому, до речі, надзвичайно е, цікаві з'явилися новини стосовно того, що Сі Цзіньпін з Путіном ну, не надто добре поспілкувалися. Це потребує набагато глибшого аналізу, але попри свою присутність на параді дев'ятого травня в Москві, Сі Цзіньпін там нав'язав певні формулювання в тих спільних документах, які вони з Путіном підписували. Такі формулювання, коли Московія повністю підтримала всі формулювання Китаю, але Китай не підтримав, в тому числі в частині війни проти України, формулювання Путіна і так далі. Мені насправді складно зараз навіть припустити, що конкретно Путін хоче отримати. Ну, зняття санкцій, так, можливо. Чи дасть воно такий ефект, не знаю. Просто так саме по собі не дасть. Навіть визнання Криму, про яке писали, ну, знову ж таки, про це писали представники тих газет, які є, ну, зв'язані із спонсорами демократичної партії, тобто є опонентами республіканців. Як на офіційному рівні Сполучені Штати Америки, ще й будучи гарантом безпеки України, відповідно до Будапештського меморандуму, можуть визнати якийсь окремий юридичний статус Криму, Ну, так, щоб не знівелювати, не поставити таку жирну крапку на всьому міжнародному праві, ну, юридичного способу я тут, я не впевнений, що він взагалі існує. Тому, е, ну, поки передчасно говорити і висловлювати свої пропозиції. Ну, і знову ж таки, там торги, е, я б сказав, йдуть м, стратегічні, як мінімум середньострокові. У нас в Україні, на превеликий жаль, знаєте, всі керманичі корабля «Україна» з дев'яносто першого року вели нашу державу шляхом тотального дерибану, розпродажу і розкрадання національного багатства. І наші планування максимум велися на два-три роки, а це є абсолютно неправильно з точки зору розвитку держави, ну і, відповідно, з точки зору державних інтересів на міжнародній арені.
Це якийсь на кшталт пакту Молотова, Ріббентропа та таємного додатку. От саме таємний додаток і чекав, видно, Путін.
Пакт Молотова-Ріббентропа відносно України, ну, його аналог вже було підписано.
Угу.
Насправді, в свій час, коли напередодні повномасштабного вторгнення директор Ц Р У Бернс зустрічався з головним розвідником Московії Наришкіном. А, і причому, коли тільки з'являлася інформація про те, що така зустріч відбулася, то про всіх кричали, що це там рука Кремля, або кляті зрадофіли, або ще щось, а потім якби Джо Байден офіційно підтвердив цю зустріч, а всі, хто сиділи на жирних грантах від демократичної партії, розповідали, ну а що ж, ну цей досягнув майже максимуму, ну типу Наришкін і Бернс на своєму спілкуванні. Ну, не знаю, в чому цей максимум проявлявся для українців, зважаючи на те, який перебіг військових дій розпочався двадцять другого лютого. Насправді саме двадцять другого, а не двадцять четвертого, тому що двадцять другого було прийнято зміни до Конституції, включено е, у окуповані чи частково окуповані українські області до складу Московії, і тоді регулярна московська армія зайшла вже на територію Ел Ен Ер, Де Ен Ер, тобто на суверенну територію України.
Угу. Чи буде Трамп зустрічатись з Путіном? У С Ш А можуть обговорити потенційну зустріч президента С Ш А Дональда Трампа з главою Кремля Путіном після повернення Трампа з турне Близьким Сходом. Держсекретар С Ш А Марк Рубіо сказав це журналістам у четвер, повідомляє «Європейська правда» з посиланням на сі ен ен.
Я б сказав, що Білий дім зараз займає позицію спостерігача. Дивиться, а що ж відбувається, як поведуть себе європейські партнери. Дональд Трамп зайняв позицію типу, ну, я і розраховував, що так і буде, типу, а чого Путіну туди прилітати, якщо мене там не буде. Воно з одного боку комічно, З іншого боку, в принципі, воно досить логічно в існуючих реаліях, і знову ж таки, воно вписується в те, що якщо якісь пропозиції Путін і має отримати, то пропозиції, в які він повірить, ну, мають виходити від особи, яка володіє повноваженнями. Ну, власне, навіть держсекретар США такими повноваженнями не володіє. А, тому а, те, що сказав Марко Рубіо, воно є логічним, але чи відбудеться та зустріч, і якщо відбудеться, то коли, невідомо. І знову ж таки, зараз Дональд Трамп займається важливими речами на Близькому Сході, важливими речами і з точки зору торгівлі нафтою, і з точки зору можливого пригашення війни Ізраїлю проти Ірану. Насправді ситуація в регіоні там вкрай небезпечна.
Що відбулося на зустрічі напередодні? Ні, ну, в принципі, це вона була в той же день з Зеленського з Ердоганом. Зеленський згодом сказав такі слова: «Я гарант Конституції України і Криму, це частина нашої держави за Конституцією. Ердоган це підтримує».
Ну, якраз Зеленський вилетів із делегацією з України на зустріч до Туреччини, але вони вилетіли в Анкару. Перемовини з московською делегацією, якщо і мали відбуватися, то мали відбуватися в Стамбулі. Анкара, власне, столиця Туреччини, і в Анкарі вони зустрічалися з Ердоганом. Перемовини тривали близько трьох годин. Ну, абсолютно чітко знати, про що вони там домовлялися, говорили, ми не можемо. Три години – це дуже тривалий проміжок часу. І після того Володимир Зеленський вийшов на прес-конференцію, поспілкувався з журналістами, він видав такий короткий спіч і повідповідав на запитання журналістів. Журналісти були як з України, так і закордонні журналісти. Якщо я не помиляюсь, то питання з іноземних журналістів йому задавали Financial Times та сі ен ен. І, власне, ключові тези його виступу я включив до своєї свіжої статті в новому випуску нашої газети «Сурма». І цими тезами я можу поділитися. Оця теза про <clears throat> те, що Зеленський є гарант Конституції України і Крим – це частина держави за Конституцією, Ердоган це підтримує, це одна із тих тез. Я її трошки прокоментую пізніше, бо ну, коли я чую від Володимира Зеленського посилання на Конституцію, то, ну, м'яко кажучи, це попахує цинізмом. Але із важливих речей Зеленський наголосив, що посередниками на перемовинах в Стамбулі будуть Туреччина та Сполучені Штати Америки. Причому Ердоган зі свого боку заявив, що Туреччина готова прийняти лідерів України та Московії для переговорів, коли вони будуть готові. Українська делегація буде в Стамбулі сьогодні і завтра, мається на увазі четверта п'ятниця. Проте в її складі не буде голови ес бе у, начальника Генштабу та президента. Пряма мова, їм немає чого робити там, адже на перемовини не приїхав Путін. Відповідно, делегацію очолить Рустем Умеров.
В контексті цього слід згадати, що саме Рустем Умеров, його перемовини, і причому також в Туреччині, передували попередньому Стамбулу, коли в дві тисячі двадцять другому році українська делегація на чолі з Хламідією, перепрошую, Арахамією, чуть не підписала зрадливі умови.
Угу.
Чому зрадливі умови? Адже зараз вони виглядають не такими вже й зрадливими, зважаючи на конкретну теперішню ситуацію на полі бою. В той момент часу Московія була деморалізована, втратила величезну кількість особового складу, її бліцкриг було зірвано, і московські війська відступали. Західні держави, навпаки, одна за одною обіцяли Україні якомога більшу підтримку. В Сполучених Штатах Америки відбувалися процеси навколо прийняття закону про ленд-ліз, на якому дуже гарно пропіарились, але Байден його не виконав. Ну, а наші Маркарова, Єрмак і всі підконтрольні Офісу президента, не знаю, як їх навіть назвати, в мене нема хороших слів для цього, сказали, що ленд-ліз нам і не потрібен. Ну, тому що ціна відсутності ленд-лізу – це якраз і є те, що нас контрольовано привело до теперішньої ситуації. Але чому я згадую Рустема Умерова? Тому що він на момент повномасштабного вторгнення був депутатом Верховної Ради і нібито за вказівкою Офісу президента, за дорученням Офісу президента, полетів в Туреччину домовлятися з колишнім канцлером Німеччини Герхардом Шрьодером, який є близьком, близьким другом Путіна і був виконавчим директором «Газпрому», про те, щоб той домовився з Путіном про зустріч Зеленського і Путіна. Причому західна преса тоді про це писала, а українська преса про це якось замовчала. І ми, читаючи західну пресу, почали про це писати в тому ж Фейсбуці. І я пам'ятаю, я дуже чітко запам'ятав, як навіть в бік, на жаль, нині покійного героя України Степана Ільковича Хмари почали летіти звинувачення. Та як ти можеш, Зеленський же ж не втік, а ти тут розказуєш, що там через Шрьодера, через московську агентуру пробують перемовини робити. Але факт залишається фактом, і потім ця інформація підтвердилася, в тому числі і хтось, я вже не пам'ятаю, хто із представників української влади, можливо, навіть сам Умеров відповів, що він виконував якісь доручення. Але тоді цього не відбулося, ну і потім в Стамбулі мало не підписали того, що е, ну, тих всіх е, хотілок, назву їх так, з, з московського боку. І в той момент часу була зовсім інша ситуація. Інше питання, що за ті декілька років, ті три роки, які пройшли, ну, нас контрольовано довели до набагато гіршої ситуації на полі бою, до величезних втрат найцінніших життів найкращих українців, українських добровольців, найбільш високомотивованих і так далі. Ну і дуже багато того, що відбувалося, оце крапельне постачання зброї, форсування того, щоб Україна проводила контрнаступ тоді, коли в нас не було достатньо сил та засобів і не було переваги в повітрі і так далі. Ці всі речі треба пам'ятати, бо ціна тих всіх речей – це ну, десятки, а то й сотні тисяч вбитих українців. І, власне, роль Рустема Умерова в тих переговорних процесах, ну, вона, на жаль, абсолютно негативна, на мою думку. І, з іншого боку, те, що його потім підняли до статусу міністра оборони, ну, це показник того, що він є свій саме для Андрія Єрмака і для його, умовно кажучи, команди. А тепер повертаємось до ключових тез Зеленського на прес-конференції після зустрічі з Ердоганом. Позицією Трампа наразі є тиснути на обидві сторони. Я вважаю, що на нас тиснули більше, сказав Зеленський. Перемовини в Стамбулі можуть пройти або сьогодні ввечері, або завтра. Немає жодних аргументів, щоб не домовитись про припинення вогню. Це був би результат моєї зустрічі з Путіном. Перша ціль перемовин в Стамбулі – припинення вогню. Я гарант Конституції України, і Крим – це частина нашої держави за Конституцією. Ердоган це підтримує. Обговорювати територіальні питання – це порушення Конституції. Ну, власне, в цьому місці мені так і хочеться згадати, запитати, типу, а так, ти такий любитель Конституції? А як там четверта стаття Конституції, яка говорить, що в Україні існує єдине громадянство? Прямим текстом написано односкладне речення, візьми собака і прочитай. Ні, нам кажуть множинне громадянство, і що це от дуже добре, і що це для діаспорян. Та не для діаспорян це робиться, а для того, щоб земля, яка є у власності українського народу, політико-економічними методами перейшла до тих, хто має подвійне громадянство. У нас е, статистика в дві тисячі дев'ятнадцятому році казала, що у нас щось там близько сорока тисяч мають е, подвійне громадянство, тобто ще громадянство Кіпру. Понад чотириста тисяч мають ще громадянство Ізраїлю разом із українським громадянством. Підозрюю, що статистика, не наведу зараз чітких цифр, але і з Угорщиною, і з Румунією, і з деякими там різними офшорними зонами, ну вона також досить присутня. І тут ми підходимо знову ж таки, тринадцята, чотирнадцята стаття Конституції, які порушення, і так далі. Ну тобто Зеленський вкотре цинічно, коли йому треба прикритись Конституцією, він Конституцію прикривається. Коли заради свого гешефту чи заради своєї безпеки йому треба розтоптати Конституцію, то він абсолютно спокійно витирає об неї ноги.
Пане Назаре, Стамбул дві тисячі двадцять п'ять – це продовження двадцять другого?
Ну, власне, московська делегація вчора, в четвер, чітко показала, що вони розглядають ці перемовини, це пряма мова Мединського, як продовження мирного процесу, перерваного у двадцять другому році. І, по суті, Мединський зафіксував два моменти. Перше, це прив'язка до тих стамбульських угод, які чуть не підписав Давид Хламідія, перепрошую, Арахамія. І друге, це Знову прозвучало формулювання прив'язка до усунення першопричин. А усунення першопричин тут якраз оце все, про що постійно бреше Кремль і вся його пропаганда, про денацифікацію, про страшне е, притіснення російськомовних, про наступ на святу віру, під, де там під рясами КГБшні погони ховаються всяких Гюндяєвих там і йому подібних. І ще багато-багато дурниць. Тобто вони фактично в такий спосіб фіксують е, свою недоговороздатність і те, що вони будуть продавлювати максимальні умови. Власне, тому мені здається, що ну, зустріч теперішніх делегацій, про результати якої, я думаю, що ми ввечері, принаймні про якісь результати якої ми пізно ввечері вже, мабуть, дізнаємось, ну, там, можливо, будуть досягнуті якісь проміжні результати з розряду там обміну полонених чи ще чогось. І можна буде сказати, домовились домовлятись. А далі, як воно піде, ну, поки що не знає ніхто.
Якщо перемовини не відбудуться, що чекати Україні і який подальший план України і союзників?
Я не уявляю, який план є у Володимира Зеленського, тому що якби він працював на перемогу України, у нас все би було зовсім-зовсім інакше.
А союзників?
У нас, у нас би не було цих всіх витрат на клумби, на дороги і так далі, в нас би не було космічних зарплат в мільйони гривень, в нас би не було космічних пенсій, коли хтось отримує триста-чотириста тисяч гривень пенсію, триста вісімдесят сім тисяч максимальна пенсія. Коли суддя, який живе у Львові на пенсії, той, який засудив до розстрілу останнього упівця, отримує двісті двадцять тисяч гривень пенсії і так далі, а п'ять мільйонів пенсіонерів отримують пенсію в районі ста доларів. Це все в нас було би принципово інакше, тому про плани Зеленського, його плани полягають в його особистій безпеці і в торгах Україною заради цієї особистої безпеки. Тут він готовий і національним багатством поступитися, і ще щось, лиш би уникнути, скажімо так, певних процесів, а в найкращому випадку взагалі залишитися при владі. Стосовно західних партнерів, то в деяких сенсах європейські партнери самі себе загнали в капкан. Ну, тобто є риторика, якої вони дотримувалися, і я дуже надіюсь, що вони в своїй риториці будуть послідовними, і що те, що Путін зірвав перемовини зараз в Стамбулі, ну, що це матиме наслідком оті санкції, які були обіцяні і з боку канцлера Німеччини, і з боку президента Франції Макрона, і з боку прем'єр-міністра Великої Британії Стармера. Але е, в даному контексті найважливішим є введення санкцій, можливе введення санкцій і з боку Сполучених Штатів Америки, Мова йде про законопроект авторства сенатора-республіканця Ліндсі Грема, причому цей е, сенатор Ліндсі Грем, він є таким, ну, сірим кардиналом, скажімо так, ну, має досить високий авторитет всередині республіканців. Що цікаво, що він роботу над тим законопроектом розпочав тоді, коли всі навколо обговорювали потепління відносин між Московією і Сполученими Штатами Америки. Законопроект сам по собі для Росії може бути дуже болючий, тому що там йде певне доповнення до вже існуючих санкцій, але найважливіше, там вводяться вторинні санкції, тобто санкції не тільки для різноманітних, в тому числі і тіньових продавців московської нафти, а для тих, хто буде купувати московську нафту. Фактично мова йде і про Індію, і про Китай, і я підозрюю, зважаючи на те, що і Індія, і Китай собі зараз в рамках торговельних угод пробують зі Сполученими Штатами Америки якось домовитись, ну для них це може бути дуже болісно. Якщо сюди додати те, що е, зараз ціна на нафту приблизно на сорок відсотків нижча, ніж та, яка закладена в московському бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік, то сумарно протягом дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо ті санкції Ліндсі Грема, які вже готові підтримати сімдесят два сенатори, і республіканці, і демократи, ну воно може дати дуже-дуже потужний ефект. Без санкцій Ліндсі Грема, ну без санкцій з боку Сполучених Штатів Америки, Європа поки що свій е, маховик потужності, свій маховик е, В П К, вона не розгорнула настільки, наскільки це потрібно. В цьому контексті, до речі, слід згадати, що в Стамбулі відбувалася зустріч міністра закордонних справ України пана Сибіги і е, держсекретаря С Ш А Марко Рубіо і сенатора Ліндсі Грема. Ліндсі Грем особисто прилетів в Туреччину для того, щоб там зустрітися. І це є таким достатньо цікавим, і я б навіть сказав, певним чином обнадійливим сигналом, що, можливо, дійсно зараз Путіна почнуть таки заганяти в певні умови.
Дякую. <clears throat> З нами був Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». Гарного вам дня, до побачення.
Дякую всім, гарного дня.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.